Із Кривого Рогу до Луцька у кайданках. Житель Дніпропетровщини надумав підзаробити на переробці і торгівлі зброєю. Чоловікові 47 років. Його нещодавно затримали, а вдома провели обшуки. Чим усе може обернутися для криворіжця – далі у сюжеті.
Пізно ввечері 28 лютого волинські правоохоронці затримали і привезли до Луцька жителя Кривого Рогу. Кажуть, що чоловік переробляв стартові пістолети на бойові і продавав їх. Сьогодні йому обирають запобіжний захід. Сам чоловік визнає вину, каже, що кається, мовляв, спокусився на такий, так би мовити, бізнес, бо потрібні були гроші. Схилив голову і чекає, куди ж далі поїде. Назад до Кривого Рогу під домашній арешт чи в слідчий ізолятор. Тарас каже, що визнає вину.
Ну, я думаю, вони не будуть брехати.
Ви погоджуєтеся з усім, що кажуть правоохоронці? Все так і було?
Так і було.
Особа підозрюється в незаконному придбанні, зберіганні, носінні та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Під час досудового розслідування зафіксовано три факти збуту вказаних предметів.
А чи може проданої зброї було значно більше, цікавиться суддя.
Хто здійснював перероблення стартових пістолетів на фактично бойові?
Я.
Ви особисто? А де ви їх придбавали?
Через інтернет.
І багато таких збутів у вас?
Ні.
В даному випадку у нас зафіксовано 3 збути. Є ще інші? Чи просто слідство ще не виявило?
Тарас розказує, що неофіційно має дві роботи. Працює охоронцем і механіком з обслуговування деревообробних верстатів. Під час обшуку у нього виявили ще й боєприпаси.
Так держава війна, обіг зброї, ви знаєте, що це таке небезпека яка. Навіть та гвинтівка, яка висить на стіні, в якийсь момент може вистрілити. Ви ж не знаєте, куди ця зброя могла піти, яке її призначення було. Тож ви кажете, на двох роботах працюєте, вам мало?
Ну, не те, щоб мало, не те, щоб дуже вистачає.
Чому ж із таким потягом до зброї чоловік не застосовує свої вміння на благо для захисту держави, дивується суддя, тим паче, що брат у Збройних силах.
Чого ж в ЗСУ не пішли? Там би переробляли всю зброю, чистили, виробляли, робили все, що можна, як хоче. До речі, дуже питання таке. Ви ж уродженець Кривого Рога, там в сьогоднішній день дуже страшна ситуація. Дніпропетровщина. Твій рідний край не йдете захищати? Малу батьківщину.
Якби чесно скажу, якби сам жив, щоб не треба було ні за ким догляд і нічого, то я б давно вже там був би.
Ну, так ви кажете, у вас тільки матір. А у вас є ще сестри, брати?
Менший брат.
Ну, і де брат?
Ну, він зараз якраз проходить.
Молодець. За це поважаю людину.
Він так більше не буде, запевняє і сам Тарас, і його захисниця. Просять домашній арешт.
Я визнаю свою провину, визнаю, що чинив дуже недобре. Я це все осознав за останні 2 доби. Переміркував усе. Обіцяю більше цим ніколи в житті не займатися, допомагати слідству, не уникати, не ховатися, не тікати нікуди.
Надає покази, повністю співпрацює з слідством. Ми просимо запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Санкція статті, котру інкримінують чоловікові, передбачає від 3 до 7 років ув'язнення. Поки триває слідство, найближчі 60 днів таки буде під вартою. Вийти на волю може дозволити хіба що застава – 242 тисячі гривень. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.